28 березня третій апеляційний адміністративний суд відмінив три рішення, якими встановлювались коефіцієнти, зонінг і тарифи на парковки у Дніпрі. Громконтроль зробив це втретє. Тоді інспекція з паркування не мала права виписувати штрафи за несплату парковки. Втім, 4 квітня виконком в четвертий раз встановив плату за паркування. Тепер тарифи 20, 18, 15 та 5 гривень. Однак нещодавно Верховний суд констатував незаконність дій міськради щодо парковок у Дніпрі. Докладніше про нове рішення стосовно тарифів на паркування розкажуть гості у нашій студії. Тож, продовження теми до студії 9 каналу завітали адвокат Василь Підлужний та голова правління громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. І одразу ж до запитань. Добрий вечір. І так, перше питання.
Добре.
Ну, як відомо, 28 березня суд відмінив три рішення, так, якими встановлювались коефіцієнти, зонінг і тарифи на парковки. Що з юридичної точки зору означає це рішення?
Ну, давайте почнемо з самого початку, щоб люди згадали хронологію. Тобто в літку 2020 року ми перший раз виграли суд, який скасував рішення міської ради про встановлення плати за парковку. Після цього в реальності було десь 3 місяці безкоштовного паркування в Дніпрі, але міська рада тоді прийняла нове рішення, яким встановила плату за парковки біля 10 гривень. І ми і це рішення також оскаржували. І ось наразі ми виграли перше рішення, друге рішення до Верховного суду. Тобто Верховний суд прямо прописав, що рішення по паркуванню мають проходити регуляторну процедуру, тобто це публічне обговорення з деталізацією всіх моментів по регуляторній процедурі, обґрунтуванню тарифів і так далі. Тобто це прописано в рішенні Верховного суду в двох рішеннях. Тобто, але коли в нас вже було на фініші рішення, друге рішення суду, міська рада в попихах почала швиденько приймати нове рішення. Тобто вони щось імітували, щось робили, і ось наразі ось те, що рішення цього березня, це ось третє рішення, це пакет із трьох рішень, ну, а третій підход їх до платних парковок. Ну, більш детально по цьому рішенню, мабуть, хай Василь скаже.
Василь розкаже, да. Да. Угу.
Да, дивіться, в даному випадку, що фактично відбулося? Тобто ми вже давно кажемо відносно того, що ми не боремось і не робимо, там, умовно кажучи, не метою не є безкоштовне паркування.
Метою є, щоб гроші йшли в бюджет міста. Саме гроші за парковки, тому що місто витрачає кошти на контроль за парковками, місто і повинно отримувати кошти за парковки. Це логічно, особливо коли у нас витрати на інспекцію з паркування, вони вищі, ніж надходження з паркувального збору. Тобто, умовно кажучи, в чому є велика різниця? В місті Києві комунальне підприємство, головний оператор, у Львові теж комунальне підприємство, в інших містах теж комунальні підприємства. Тобто, умовно кажучи, комунальне підприємство отримує прибуток і прибуток перераховує в бюджет. Або за ці кошти цього надходження можна простір організовувати і таке інше. Тобто ці кошти повинні йти в бюджет. В нашому випадку якась частина невеличка коштів, вона сплачується як паркувальний збір, це такий податок.
Так.
Але більша частина грошей вони осідають в приватних руках. Тобто в даному випадку, щоб розуміли, умовно кажучи, причини і чому це важливо. Тепер стосовно останнього рішення суду, яким було оскаржено тарифи на парковки, що були прийняті в червні 2020 року. В даному випадку дуже важливо звернути увагу, що міська влада намагалась, ну, я вважаю, імітувати процедуру громадських обговорень, намагалась навіть обґрунтувати якимось чином ці тарифи, навіть, щоб ви розуміли, вони принесли в суд якусь наукову роботу, яку намагались довести, що оці коефіцієнти, вони вірними, вони базуються на математичних розрахунках і таке інше. Тобто стосувалось питання, що ми казали, слухайте, ціна повинна бути чесна і прозора. Тобто чому 20, чому 18, чому 15, чому 10? Вам казали, безумовно, воно ж, це ж, якщо тариф регулюється державою, а в даному випадку це прирівнюється, що встановлені тарифи місцевою владою, що органами державної влади, це тарифи встановлені державою, то вони повинні бути обґрунтованими економічно.
Ну, як мінімум, якась згода повинна бути місцевих.
Тобто, щоб не було надмірних прибутків приватній компанії внаслідок того, що хтось для когось захотів встановити підвищені тарифи.
Угу. Ну да.
І ми розібрали всі цифри, ми розібрали, показали суду, що це не так. Суд першої інстанції сказав, ну, наче плюс-мінус норм, незважаючи на те, що ухвали суду першої інстанції не виконувалися, як він казав, так дайте документи, чому це норм, декілька було ухвал суду. А апеляція вже розібралась, конкретно задавала багато питань, що ви розуміли, в суді було аж 3 представники виконавчого комітету і представник парксервісу. І суд апеляційної інстанції, враховуючи наші доводи, він запитував, а як таким чином, типа, цифри сформульовані? От ставляться таке питання, звідки оця цифра? Звідки ця цифра? Ну, тобто конкретне питання.
Ну, це було таке конкретне. Да.
Тобто, ну, на що була відповідь, це все там наукова робота, або ми відповісти особливо не можемо. Тобто в даному випадку зрозуміло, що та частина цифр брала зі таблиці С, стеля. І суд прямо прописав, що, наприклад, один з цікавих моментів, ну, що там цифри розбіжності маються в рішенні суду, це зазначено.
Угу.
А також написано, що у них Протокол, яким вони погодили, що ці розрахунки вірні операторів, складений раніше, ніж оператор дав ці розрахунки, окрім іншого.
Ага.
Уявляєте?
Датування навіть.
Да.
Да, навіть з датуванням там.
Ну, там було багато цікавих моментів. Те, що на чому б я б зауважив, що ось в цих розрахунках, тобто ми оскаржували зонінг, тобто що є зона центр, зона саме центр і зона околиць, тобто там 4 зони. І відповідно для кожної зони вони встановили коефіцієнт, від якого рахувався тариф.
Свої коефіцієнти, так.
І дивним чином в цих розрахунках була, що кожна зона працювала різна кількість днів, тобто, причому через кому, тобто 200, на рік 262 і 2 дні, або 280 і 3 дні, і так далі.
А звідки ті цифри?
А це вони просто підганяли, щоб під тариф, щоб вони загалом вийшли, скажімо, на 15 гривень. Тобто,
А ще там був цікавий коефіцієнт, який невідомо звідки взявся, але він там істотно впливав. Тобто, якщо б його не було, то, наприклад, парковка на площі Героїв Майдану повинна була коштувати 6 гривень, а не 20.
Угу. Угу.
ну, це безпосередньо один
І тому треба було змінити коефіцієнт для того, щоб було 20.
Щоб 20, да, щоб вийти на 20.
Щоб 20. Це дуже було помітно, що ці коефіцієнти, вони рукотворні, штучні, штучно сформовані.
Штучно, да.
Да, ну, тому що суд декілька разів просив надати, звідки, ну, ще в першій інстанції, звідки що рахувалося. Ми просили їх надати, вони сказали, ми все надали. Тобто, і чому я кажу, що мають бути нормальні публічні обговорення? Тому що, щоб люди розуміли, як сформувався тариф, щоб, скажімо, через 2 дні хтось не вирішив встановити тариф в 2 рази більшим. І точно так же, не пояснюючи, як формується, сказати, а тепер в 2 рази більше або в 10 разів більше. Ну, 200 гривень, чому б не була вартість за парковку? Ну, скажімо так, ринкова для Філатова. Що важливо, коли ми кажемо про зонінг, тобто є зона спальних масивів, те, що я кажу, Перемога 6, Лівобережний 3 і так далі. Те, що там зараз ходять і штрафують за неправильну парковку і так далі. Тобто ми казали, звідки взялись розрахунки по завантаженню цих парковок. Вони до того були безкоштовними. Хто їх надав і так далі. Виконавчий комітет розводив руками і казав, ну ось ми так розрахували. Ось така ситуація.
Так, тепер стосовно наслідків. Ну, по-перше, дивіться, поки не було прийнято нове рішення виконавчим комітетом, в авральному порядку, знову ж таки, вони наступному тижні, по-моєму, там у вівторок, прийняли нове рішення.
Да, наслідки.
Це на початку квітня було.
Угу.
Тобто ми всі бачили, що майданчики були безкоштовними, Шлагбауми підняті і Да, майже тиждень.
Да, декілька днів, так. Угу. Да.
Майже тиждень, да. І в даному випадку це перше. Ну, тобто рішення суду мало вплив на це. По-друге, цим рішенням, вже якщо подивитись, для зони S або C, в залежності від того, як ми кажемо, встановлено вже тариф 5 гривень. Тобто раніше вони встановили, умовно кажучи, тариф 10 гривень. Це у нас житлові масиви, да? То тепер вони вже встановили 5 гривень. Тобто ми прекрасно розуміємо, як формуються ці цифри. Тобто на яку цифру треба вийти, ми такі цифри і підставимо. Я брав участь у засіданні виконавчого комітету і кажу, я не бачив ні ваші проекти рішень, ні розрахунки. Тобто ви ж знаєте, що ми там хочемо добитися прозорості формування цього. Дайте, будь ласка, це все. Чому у нас оприлюднення здійснюється фактично в день прийняття рішення? Ну, на що мені сказано, що ми боремось за безкоштовні парковки, вони безкоштовними не будуть, і все обґрунтовано, і ми...
Ну, я про це цеглу чи всі читали, мабуть.
Да, і ще вони казали, що, слухайте, от платні парковки вирішували питання з аварійністю на дорогах. Я не знаю, яким чином.
Яким чином?
Ну, я ж кажу, моє припущення, що просто коли вони кажуть про аварійність на дорогах, що злодії, коли стали платні парковки, вони тепер не можуть приїхати на перемогу, і якщо вони приїдуть, їм треба буде платити за парковку, тому вони не приїжджають, щоб там грабувати.
Безкоштовно.
А десь грабувають, так, тобто,
А, щоб їх не фіксували, да? Ага, тобто у нас майданчиків там у дворах ще немає, да?
ну, я б сказав так, що грабіжники не можуть собі витратити 10 гривень, коли вони їдуть на справу.
Да. Да, ну зовсім.
Або 15, 18,
Ну, в
Або, ну,
20.
центр там взагалі там, то, ну, дуже грабіжникам важко.
да. Ну, я думаю, да. Питань, давайте наслідки.
І наслідки.
От я ж.
Ще пару питань.
Угу.
Дивіться, оскільки ми це вже, ну, системно цим займаємось, і після оскарження минулих рішень ми обіцяли людям і допомагали людям, і у нас є там до 10 судових рішень, де ми скасовували штрафи людям.
Угу. Угу.
Тобто має значення ключовий момент, коли вони і по яким тарифам отримали постанову і квитанцію. Тобто, якщо людина отримала квитанцію за неправильне паркування до 28 березня, або після 28 березня, або до прийняття нового рішення на початку
Угу.
Ну, до 4 квітня.
квітня. Да, квитанцію, це оце те, що вкладеться там під це.
Да.
І отримала постанову вже після 28 березня, то це незаконно. Тобто у нас є судова практика, ми пройшли, допомогли, там, я ж кажу, до 10 людей відносно цього, просудились до апеляції, щоб ви розуміли, інспекція з паркування бореться за штрафи, за неоплату паркування до кінця, не тільки першу інстанцію, але ще й обов'язково апеляційний розгляд.
Угу. Угу.
І ми дограли, там навіть нещодавно були винесені рішення, що не можна штрафувати по незаконним тарифам.
Ну, ми до чого? Тобто,
Але вони це робили.
Да, вони це робили. Тобто це перший наслідок рішення. Другий наслідок рішення відносно законності отримання тих коштів, які сплачували за паркування. Ну, це окрема історія.
Вона ще не програна в судах, ну, маю на увазі, не реалізована і нема ще практики з цього моменту. Але люди, які хочуть там долучитися і підтримати там, в тому числі цю ідею, а також боротьбі бій проти, умовно кажучи, цієї непрозорої схеми, то у нас є Google форма, хай вони залишають інформацію про себе. У нас вже більше там, я не знаю, сотень заявок.
Угу. І ця Google форма, вона десь зараз
І ми...
Можна вивести, мабуть, на екран, там вона є в соціальних мережах в посиланні.
опублікована? Угу. Так.
Тобто по цій Google формі ми надаємо варіанти долучитися до нашої боротьби, щоб люди, скажімо, ми розписуємо, що вони можуть здіяти, як долучитися наразі, і що ми надаємо їм драфти документів, що якщо вони хочуть повернути раніше сплачені кошти, скасувати раніше винесені штрафи і так далі.
Так.
Тобто там є на різні випадки, різні приклади. Тобто, ну, з цими документами можна просто подавати, щоб, ну,
Це якийсь колективний іск, чи він повинен бути?
Дивіться, тут я трішки Дениса уточню, що мова йде, безумовно, відносно індивідуальних проблем людини, тобто якщо його оштрафували, в який період, тобто там є і драфти, і судова практика, і відповідні рішення, тобто, щоб допомогти людям.
Да.
Є напрям там, де люди хочуть долучитися, це не обов'язково активне долучення, тобто це фактично там Google форма, ми далі направимо інформацію про те, що треба зробити, це не обов'язково, щоб потім людина ходила в суд і все інше.
А, ну у вас є. Або є якась інструкція, да?
Тобто,
Так.
ну, умовно кажучи, да. Да. І якщо людина долучиться, то в подальшому у нас є дві ідеї, як продовжити, умовно кажучи, доведення цього до фінішної прямої.
Угу.
Тобто відносно того, щоб добитися, щоб по парковкам таки були прозорі тарифи, а також питання повернення коштів, воно може бути врегульовано, можливо, і колективно. Просто це, ну, як людина, якщо хоче, то вона може долучитися.
Долучити. Ну, я так розумію, що колективні іски це краще робити з якоїсь одної причини.
тобто ми,
Безумовно, тому що кожен окремо це, ну, вкрай затратно і
А так ви будете дивитись, наскільки можна якийсь позов об'єднати.
безумовно. Да.
Да.
ну, тому я ж кажу, тобто ті, хто хочуть, вони можуть заповнити Google форму, щоб ми зв'язалися і згрупували ось ці аспекти, тому що, ну, це не така тривіальна задача, тому що, ну, я нагадаю, що ось цей позов, він тривав 1,5 року.
Угу. Так, я розумію, що це буде довго.
То,
То розумію, що оце і є той самий ваше бачення того, як можна здолати цю систему. Так? А на майбутнє якось можна зупинити ці незаконні рішення? Чи як ваше бачення?
дивіться, це точно можна змінити.
Але ми маємо розуміти, що ну ось чому ми вирішили, тобто є інший варіант, як це зробити. І зараз ми підемо іншим шляхом, тому ми просимо людей долучатися.
Так.
Ми хотіли третій раз дограти цю справу зараз, щоб подивитися, як буде реагувати міська влада.
Угу.
Ми чітко, особисто я чітко побачив, що міській владі начхати на закон.
Так. І це третє рішення.
Тобто третє рішення, тобто за третє рішення з подібними підставами, коли немає нормальних обговорень, за жодне минуле рішення нікого міський голова Філатов не притягнув до відповідальності. Тобто вони всі розуміли, після першого рішення точно, що вони трошки порушують закон, скажімо так.
Ну, да.
І вони це виносили швиденько.
І гроші брали.
Гроші брали, але ми кажемо безпосередньо про виконавчий комітет, який в більшості складається з партії пропозиції, партія Філатова.
Так.
Тобто і ці люди проголосували, і їх хтось подавав всі документи. Ну, наприклад, там був Маковцев, він готував всі документи, був Павлов, який візував ці документи як юрист. Але вони розуміли, що вони порушують. Але я кажу, що наразі чітко видно правовий нігілізм, коли Філатов каже, можна порушувати закон, можна чхати на рішення судів. Тобто для вас головний і єдиний критерій – це вірність Філатову.
Ну, да.
Тобто,
Партії і правительства. Як так було за радянських часів.
і ось зараз ми паралельно працюємо з тим, щоб притягнули до відповідальності цих людей, конкретних осіб.
Конкретних осіб.
Тобто, ну, всі
За невиконання, систематичне невиконання, зловживання.
ну, зловживання, скажімо так.
Просто що я хотів сказати, я ж був на засіданні виконавчого комітету, дуже просто намагався довнести просту істину.
Угу. Да.
Тому що ви постійно викладаєте позицію, що паркування в місті має бути безкоштовним. Це так само у вас проходить постійно.
Має йти в бюджет. Ми про це в першу чергу. У нас є, вони ж радять за конвенцію цю відносно місцевого самоврядування, да, хартію, да? То до неї є додатковий протокол щодо участі людей, які проживають на певній території, ну, члени територіальної громади, і забезпечення їх участі в прийнятті рішень. Так я кажу, а як можна, от навіть я там обізнана людина, там в курсі, що, чому, як, я не бачу вашого проекту. Тобто, щоб ви розуміли, вони проект, по суті, з'явився в день прийняття. Тобто, от, ну, от це,
Тобто вони не могли навіть його побачити, прочитати.
ну, яке обговорення, яке що, ну, тобто, абсолютно ігнорування можливості висловити думку. Ну, тобто, навіть от те, що я брав участь, як я можу щось обґрунтовано сказати відносно цифр, тарифів, розмірів, якщо нічого нема.
Ну да. Так.
І дуже цікаво, Маковцев каже, та все ми вам все надамо. Знаєте,
Довіртесь.
я кажу, окей, да, я зробив запити. Що ви думаєте? Вона скаже, це великий обсяг інформації, нам треба 20 робочих днів, щоб з цим розібратися. Тобто, щоб прийняти, треба один день, навіть менше.
А щоб самим розібратися, 20 днів.
А щоб дати документи і пояснити, чому так, то 20 робочих днів.
Ну, це зрозуміло, да.
Тобто, от воно так, на жаль, відбувається. Не повинно бути так.
Тобто вони голосують навіть не адекватно, не ознайомлюючись з документом, так.
Да так більше того, я кажу, ви рішення суду ще не бачили. Тобто рішення суду апеляційної інстанції було проголошено, тобто суд сказав, що він вирішив, але на формування обґрунтування у суду є 10 днів.
Так.
І вони не прийшли, і суд ще його не написав. Я кажу, як ви приймаєте нові тарифи, не знаючи висновків суду? Тобто чому суд так і інакше вважає?
Тобто робота над помилками не зроблена, помилки зроблені ті ж самі.
Не зроблено.
Ну, фактично так.
Ну, це просто ігнорування.
Ігнорування.
І ми, ну, те, що звучало в суді, те, що ми кажемо в розрахунках, які подавалися, вони не візувалися міською радою, вони робилися зацікавленою особою, Парк Сервіс Груп. Тобто Парк Сервіс Груп зробив розрахунки, да, тобто
А, вони робились під підрядника.
Так сам
І
фактично.
підрядник їх робив.
підрядник їх робив.
Да, тобто і їх, типу,
А, я хочу заробляти на даного стільки-то. І я рекомендую, щоб така ціна була.
Да, да.
да.
І де-факто, я так розумію, депутати міськради, вони, ну, фактично виконавчий комітет не міста, а парксервіс-група.
Виконавчий комітет.
Ну, виходить так. Тобто, і до чого я це?
Виходить так?
Що коли ось останні 2 роки там ну, вони думали, які тарифи встановлювати, вони публікували частину документів. І з тієї частини документів, коли був тариф 7, вони хотіли встановити тариф 7, 9, 10.
Угу.
А потім передумали. Так ось, коли вони хотіли цей тариф встановити, вони опублікували розрахунки. Згідно тих розрахунків, вони планували збирати орієнтовно з парковок, які були на той час по нижчим тарифам в два рази, десь 300 мільйонів. Я до того, що коли вони кажуть, що немає коштів, тобто на все обладнання Парк Сервіс Група пішло десь 60 мільйонів, плюс-мінус, тобто, щоб усі паркомати і так далі.
Угу.
Тобто, фактично, якщо б вони хотіли зробити європейське місто, ось замість центру, де вони біля мосту віддають всю територію Єрмолаєву під забудову, вони б зробили багаторівневий паркінг і, ну, наприклад, на 1000 машин.
З'явилось так.
І, відповідно, центр розвантажився. Тому що ти знаєш, що там можеш поставити автівку, поставив і пішов далі пішки.
І далі пішки. Да. Да, так.
Розвантажив би центр. А в нас зараз центр перевантажений, люди не знають, де паркуватися, і в нас все місто завантажено.
Так і є, так.
Тобто, ну, це для прикладу, тому що багаторівний паркінг – це, там, умовно кажучи, ну, можливо, 50 мільйонів.
Ну, окрім жилмасивів.
Тобто з 300 ми могли кожного року будувати 6 багаторівневих парків, якщо б ми збирали це в бюджет.
Ну, я так розумію, що це вже окрема тема для окремої передачі, це, да, програми або сюжету. І я думаю, що ми якось за вашою допомогою це питання піднімемо про транспортний колапс, да, про те, як повинна транспортна інфраструктура повинна працювати у такому величезному місті, як Дніпро.
Угу.
А я нагадаю, Що в нашій студії були адвокат Василь Підлужний та голова правління громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. Дякую за увагу і дякую вам за те, що до вас привітали.
Дякую вам.
Дякую.
Завітали.